Як оцінюєте дії влади з підготовки до зими і захисту енергооб'єктів?
Не дуже. Не дуже. Бо воно само ламається. Можна Путіну сказати, щоб не стріляв. Поламається само. Тож вже в Києві таке було десь минулого тижня, бо ніхто нічого не стріляв, пів Києва само відключилося.
Енергооб'єкти захищаються, але населення якесь, як я як населення не відчуваю.
В нас все відносно не так погано, набагато краще, ніж було в двадцять другому році. Тому можна сказати, що, напевно, непогано порається з цим моментом.
Мені дуже важко про це казати. Я не, не можу.
А самі якось готуєтесь до можливих відключень?
Так, дрова на дачі закупили. Топимо печку. <laughs> Отак готуємося. Ну, а що робити? Я сама з Маріуполя, тому мені оце не дуже. <laughs>
Зять купив оцей мощний такий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень енерго такий, як от акумулятор такий, я не знаю, який там пауер якийсь там називається, що від нього навіть можна запитати холодильник або телевізор, або пічку навіть можна запитати. Там у нас дитина мала, внука в мене є. Ну а так, ну, як уже карта ляже, це вже не від нас залежить, будемо чекати.
Дрова закупив. А сусіди то вже собі встановили електростанції на кришу і в них скважини.
Чекаємо, що все буде добре, сподіваємося.
А самі готуєтесь якось?
Дякую, Готуємося.
А як готуєтесь?
Електричні прос-, простирадла. Ну, а що робити?
Купили генератор маленький. Якщо що, є можливість підключити базові електричні прилади. Купили спеціальну маленьку таку плиту, щоб не можна було готувати на ній.
Павербанками, екофлоу і так далі. А взагалі емоційний стан, щоб був нормальний. Все інше можна справитись.
Ми з Харкова. Ми до цього готові вже давно, двадцять другого року.
А як оцінюєте дії влади до підготовки до зими, до захисту енергооб'єктів?
Ми готуємось самі. Скажу відверто, готуємося самі повністю.
Як оцінюєте захищеність нашої енергосистеми?
Бачу, що, як сказати, швидко відновлюється, тому, в принципі, я думаю, що десь більш, може, захищена, десь менш захищена, але все рівно думаю, що краще, чим, ну, до цього якось, ну, в Сумах ще більш-менш.
Як оцінюю? Ні, не захищено. Я оцінюю не захищено. Якщо в нас вже скільки років війна, я думаю, повинні вже як-то, які-то средства прийняти, защитити, наприклад, ті ТЕЦи.
Ну, вони не, не можуть все охопити. Ми ж не, не можемо накрити все.
Тож ми не закриємо так, як нам хотілося. Може, ми і хочемо багато чого зробити, але не в наших силах.
Ну, мені здається, що за ці чотири роки можна було вже щось зробити, якісь бетонні каркаси, <laughs> замурувати його сітками якимись, закрити металевими, не знаю. Мені, ну, я не спеціаліст, але мені здається, що можна було більше щось зробити. От ми все думали, що закінчиться двадцять п'яте, двадцять шосте, але здається, кінця не видно.
Чи готові ви до тривалих відключень світла у себе вдома?
Так, звичайно. Ми це вже пережили.
Як?
Це важко буде тим, хто у кого маленькі дітки, от тим, да. А таким людям, я думаю, це все. Ми привикли до цього.
А де дінешся? Ти де ж не дінешся?
А що маєте вдома?
Що маю? Ну, маю два світильничка таких, що за, заправляються десь на полтора сутки. Один і другий.
Це все.
І це все.
Готові.
А розкажіть, як?
Як у нас є два акумулятора здорових, як від сонячних батарей, які заряджаються, потім у нас є ще генератор, ну, з ним проблем дуже багато. Ну, ми в частному секторі, поэтому газ є, духовка газова, пекти можемо, <laughs> варити теж. Так що від світла трошки так, ну, котел. А котел під'єднаний вже до акумуляторної батареї.
Не готова можна. А як можна? У мене обична квартира, як я можу? Чим, чим я можу замінити? Нічим.
Як ви гадаєте, влада ефективно підготувала об'єкти енергетичні?
Інфраструктури? Ну, можна було би краще. То нічого, у двадцять другому році жили і зараз переживемо.
Випадки.
Не можу коментувати, тому що в цих тонкощах не розуміюся, але на початку повномасштабного навіть такого не було. Ну, можливо, з-за того, що багато людей виїхало в перші дні, і тому була ситуація зовсім інша.
Взагалі не підготувала. Дуже погано і дуже, я б сказав, халтура. Я, я як і багато мешканців, не задоволений. Боїмося обстрілів, це по-перше, це як і всі. Боїмося відключення світла, відключення газу. Гріємося в основному ніяк не гріємось поки що. Не настільки холодно, тому що неможливо грітися, бо нема світла.
Як готуєтесь до блекауту? Як...
Екофлоу і бочки з водою.
А як пережили попередній блекаут, вчорашній?
Вообще без проблем.
Скільки без світла були?
Ну, я і зараз без світла.
Ми до блекаутів вже готуємося заздалегідь, тому заряджені павербанки, заряджений телефон. А звичайно, те, що не було зранку світла, воно вносить свої певні корективи, тому що зібратися на роботу, на навчання – це важкувато.
Скільки світла не було у вас?
Ну, майже дванадцять чи п'ятнадцять годин.
Блекаути ми переживаємо нормально. Я навіть не вважаю, що це що-то там е, незручно.
Можливо, запасаєтесь.
Тут головне, щоб війна закінчилась. От і все. От і все, щоб не вбивали дітей, як ото в садочок сьогодні, що е, е, попало. Мені той світ, знаєте, я можу без світу прожити, аби дітей не вбивали, да не розрушали.
Коли ми залишились у Чернігові, то треба звикати до такого життя. І не ходить оці сплетні не розносить. Все буде добре. Наші переможуть, і все буде добре. І блекаути кончаться. За владу без коментарів.
Захистили місто.